Добрий вечір. В кого вечір? В мене вечір, пів на восьму. Так, і для початку хотів пояснити саму назву відео, а саме інтерпретацію слова «на мінімалках». Що означає «на мінімалках»? На мінімалках означає, <clears throat> як це правильно сформулювати, от, ну, наприклад, в чужій країні, без знайомих. От, абсолютно. Немає в мене тут знайомих в цій країні. От. Ну, деякі там були спілкування, знайомства нові, але ті люди вже десь там. <clears throat> Далі. Без документів. Будь-яких. Абсолютно. Ну, так, в цілому. І що з цього вийде? Що з цього в цілому може вийти? Як можна так існувати? От вам на мінімалках. М'яко кажучи. От, тому кому цікава така тема, дивіться, підписуйтесь, слідкуйте, як воно от хлопчина по ту сторону екрану виживає в Хорватії. Чому саме Хорватія? Ну, тому що Хорватія, тому що ця країна мені подобається. З ряду причин. Ось прийшов знову до озера. Тому слідкуйте. Розтріпався весь, та сам тільки голову помив волосся. От я сам з України. Зараз добрався до Хорватії. Зовсім недавно, відносно. Кілька місяців я вже тут. Приїхав, все було плюс-мінус добре. Документи. Документи в мене вже в ряді деяких подій Це я там десь розповідав, ну окей. Коротше кажучи, в мене вкрали сумку. Рюкзак, верніше. От. Коротко просто. Там були документи. Тепер їх немає. Я не встиг оформитись офіційно. Тепер це проблема. От. Я намагаюся це зробити. Намагаюся все-таки якось вирішити це питання. А от поки я намагаюся, я не можу офіційно нормально влаштуватися на нормальну роботу, не можу поїхати до е, того міста, в ту країну, в яку я хотів приїхати, я вже приїхав, але до того міста, до якого я хотів поїхати, я не можу поїхати. Е, наразі. Але я вирішую всі ці питання поступово, потихеньку. Що можу сказати, як? Ну, вирішують місцеві... Місцева влада вирішує ці питання. Я намагаюся їх трошки цей потикати в них палкою, щоб вони швидше шевелилися. Ну, якось вони не сильно там квапляться в цьому питанні. Тож цей, якщо цікава така тема такого виживання, то слідкуйте, слідкуйте. Ну, в цілому це про мене історія. Не тільки про сьогодні, про те, що відбувається взагалі в цілому. Ну, в цілому так, в цілому про те, що зі мною відбувається. З приводу, там в мене є, це так коротка вставка, там канал для стрімів у мене був. Зараз не актуально стріми, ну, в мене наразі недостатня кількість слідкувачів, підписників, тому стріми вести. Ну, і я там намагався говорити про те, що в мене є канал для стрімів, але, чесно кажучи, з тою кількістю людей, які приходять на стрім, або і зовсім не приходять, то зараз не актуально. Тому, в принципі, я там говорив своїм камарадом, своїм кентом із цього Словаччини, зараз він в Словаччині перебуває. Ну, з України, але наразі він в Словаччині перебуває. От, можливо, ми спробуємо з того каналу, так як там більше підписників, то мій такий резервний канал. <clears throat> Ну, старий там, не актуально це, не знаю. Коротше, я намагаюся його якось перекваліфікувати. Можливо, ми замутимо, так би мовити, разом з е- камарадом там якийсь спільний канал, тому що він, в принципі, так само, як і я, Тільки він в Словаччині. Ну, і не так само, в нього є документи, він влаштувався, працює плюс-мінус у нього. Не зовсім так трешово, як я, але тим не менше теж пацик з України, по суті, з, без нічого, і так само от можете і за ним послідкувати. Хлопчинка молодий, цікавий, веселий. От. Це що з приводу мене. Це що з приводу того, що таке на мінімалках. Отакі от вам мінімалки. Але я то все розберу. Ми в тому всьому розберемося, все буде ок. Треба поплавати трошки. От зараз я віддихаюсь. До Європи я прибув на початку весни двадцять четвертого року. Спочатку я був у Словаччині. Ну, так вийшло, просто так сталося. Там отримав... Я був вимушений бути в Словаччині, тому що коли я прибув до Словаччини, то в мене не було, в принципі, іншої можливості їхати десь далі, тому я був вимушений там залишитись на деякий час, хоча в мене в планах не було там залишатися. От, я хотів <clears throat> ну, для себе поїхати до тої країни, яка буде для мене комфортною. В цілому я роздивлявся навіть далекі країни Східно, Південно-Східної Азії, а саме Філіппіни. Тому що там офіційна англійська мова, там зрозуміла, в принципі, в цілому культура, класна природа, що для мене має величезне значення, я на цьому наголошую. От. З європейських країн я обрав Хорватію, саме Хорватію. Чому Хорватію? Тому що те саме, класна природа, неймовірно просто, я в захваті. От. Ну і слов'янська, слов'янське суспільство, <laughs> я не знаю, як це пояснити. Ну, ну, мова, мова, легко вивчити мову насправді. На жаль, до цих пір у мене ще не було можливості зайнятися цим, тому що я, я мало комунікував з хорватами насправді. От. Але все ж таки одної комунікації замало. Потрібно ще десь піти на курси вивчення мови.
От, це в планах на майбутнє. Що далі? Щодо питань, як і чому ти виїхав з України, відповім так просто. Як? Це питання закрите, на нього я не відповідаю. В Ютубі в крайньому разі, ну, тому що про це знають мале коло людей. Легально це було чи нелегально, то вже мої особисті речі наразі. <clears throat> Чому? А чи переховуюся я від мобілізації, втік, втік від війни? Ні. Я не тікав від війни. Насправді, вся ця історія почалася набагато, ну не набагато, а вся ця історія почалася в двадцять першому році. От. В мене була депресуха після розлучення, скажімо так. І вона була наскільки тяжка, що, ну тяжка, прямо сильно. Тому що вийшло так, що моє життя перевернулося. Я думав про, будував майбутнє, будував свій світ в одному напрямку і бачив його конкретно в одному напрямку. От, я намагався збудувати сім'ю, не все дуже добре виходило, ми були недосвідчені в цьому плані і не змогли ми домовитись, і плюс особисті якісь фішки <clears throat> і так далі. Ну, це, це окрема тема з приводу там всього цього. Просто фішка в тому, що я не був готовий до цього. От. Це зараз так. Пояснення оправдання. <clears throat> Чи як це правильно? Так от, депресуха в мене була наскільки <clears throat> сурова, що я просто закривався в собі і намагався Відсторонитися від усіх, тому що, ну, кому, кому потрібні твої проблеми, пояснювати це все, розпускати ці всі нюні. От, тому максимально багато часу <clears throat> я проводив наодинці, на природі, ночував в лісах, в степах. Е, Намагався, ну, я не знаю, що я намагався. Просто в мене все було жорстко. Я не міг нормально, ну, ні працювати, ні думати ні про що там друге, третє. Це все продовжувалося дуже довго. Ну. А потім почалося те, що почалося. Оця війна, повномасштабне вторгнення і так далі. Ну, на той, на той момент <clears throat> я вже був повністю неадекватний. А на той момент, коли я покинув територію України, я вже був готовий на все. Чи тікав я від себе? <clears throat> Можливо, в деякій мірі. Ну, <clears throat> пробачаюсь. Як відомо, від себе не втечеш. Можна змінити місце, але від себе не втечеш. Але зміна місця все-таки йде на користь, реально. Деякий час я прожив на Закарпатті. От. Ну, півроку приблизно. Це ще було в двадцять другому році. <clears throat> Потім повернувся на батьківщину, в центральну частину України. Ну, а депресуха, вона, вона мене не покидала. Вона хвилями була, але вона була постійно. І мені хотілося просто от почати все спочатку. Прийшов свій час просто і прийшов час. Тому я зараз тут. Останнім часом в Україні я вже не міг знаходитись просто морально, фізично. Я не знаю, що б зі мною було. Мабуть, мене б уже не було. Якби на початку весни я не виїхав за територію України, то я не впевнений, що я був би живий. Така от ситуація. <clears throat> І навіть Так, секунду, почекаємо. Начебто гості йдуть до мене.
Papučicama. Ne, ja ne smijem. Ja to
Так, дійсно, солодка парочка припаркувалася біля мене. Тому я пересів на сусідню лавочку, щоб далеко не йти. Ну, така от історія, коротко пояснив. <clears throat> А там думайте собі, що хочете, реально. То вже ваші справи. Далі що? Я веду свій канал виключно українською мовою, наскільки я навчився нею говорити. Ну, моя рідна мова українська, так само я і російською можу говорити, але це не актуально. Діло в тому, що ну, це мій такий малесенький вклад в україномовний YouTube. <clears throat> А я розумію, що якби я говорив російською, я міг би а, мати більшу аудиторію навіть не тільки там росіян, так званих, а ну там Казахстан і так далі. Такі країни, які розуміють, ну, російську мову. Але, ну, отак, тому що я так вирішив. Я хочу, щоб ну, українська мова розвивалася реально, це наша ідентичність. Хоча трошки поїздивши по слов'яномовних країнах, що я побув трошки в Словаччині, до речі, трошки підтягнув там словацьку, я можу трошки говорити навіть словацькою. Щоб в мене там було більше комунікацій, я там спілкувався з людьми, я там виходив ввечері в Братиславі, там прогулятися, познайомитися з кимось, поговорити і а, практикував трошки мову. То в Хорватії, на жаль, до цих пір у мене ще не було можливості такої, що я здебільшого проводив час далеко від цивілізації, або десь в горах, або десь, ну, от як зараз, наприклад, за містом, теж проживаю за містом, і немає в мене натхнення йти до міста, а зараз вступати в комунікацію, знайомитись, ну, не на часі.
От. Які плани на майбутнє? Знаєте, я зараз сиджу біля озера, відпочиваю і знаходжуся біля нього. Морально, ментально, фізично і у всіх сенсах. Я зараз тут і зараз. От і все. Хорватія мені подобається. Це одна із тих країн, яка, ну, яка мені реально подобається, в яку я приїхав о, цілеспрямовано. Я, не, я міг поїхати в любу іншу країну. Там, у Францію, Германію, Іспанію, ще десь. <clears throat> Та в любу, любу країну Європи. Я міг би спокійно приїхати і так само, як я приїхав сюди. Я коли, ну, буває, говорю з хорватами, то мене запитують, чому саме Хорватія? Тут же, ну, це ж не така вже країна, де можна прямо, ну, класно заробляти. Там зазвичай, ну, люди їдуть там в інші якісь країни. Там, кажу, ну, тому що, от тому що мені подобається. А чому подобається? Тому що, ну, Хорватія класна. По-перше, люди класні, мова зрозуміла, неймовірна природа, Адріатичне море. Ну, ну що ще треба? Ну тут просто бомба реально. Ну, тут можна жити для, для душі, для серця. От. Знайомі, які живуть в Германії там, або в Чехії, Швейцарії. Там зовсім інш, інші умови, інше відношення, інше все, все інше, все інша мова абсолютно. Тут все простіше. І дуже гарно. Плюс Хорватія мені подобається ментально. Реально ментально, ем, на рівні почуттів. Абсолютно. Вся ця історія, вся ця хрень, що відбувалася, вся ця югославська війна. От. Воно ментально, історично дуже схоже до української історії. Сучасної, маю на увазі. От, і хорвати прекрасно розуміють українців. От, словаки, наприклад, не прекрасно розуміють. Я от в Словаччині протягнув біля двох місяців.
Скажу, хорвати в середньому цей, ну, не розуміють, не розуміють. Я чув такі питання дикі від словаків оригінальних. Можу навести приклад, банальний приклад, який був, до речі, не один такий приклад, коли мені, мене питали, просто ну, задавали мені питання таке. А на що ви напали на Росію? Це хорвати. Оригінальні хорвати, там мужики в районі там, плюс-мінус п'ятдесят років. Така фішка. Тут трошки по-іншому все. Та й кайфово. Я хотів поїхати в країну з теплим кліматом, з гарною природою. Це не тропіки, звісно, що. Тут є зима, прохолодна, не холодна, прохолодна. Натякаю. Ну, дивлячись де. Подобається. Просто от подобається по факту. Був в Словачці, ну, в Словаччині. От таке теж Карпати Карпатами. Природа. В принципі, є. Гарно, непогано, можна жити, комфортна країна. Рівень життя плюс-мінус. Ну, не то, не моя країна, не для мене, реально. Тут класно просто. Ну, цей ставок такий собі. Але якщо подивитись туди, знову постріли. Минулого разу ходив до цього озера, ставка. Я його ставок називаю. Ну, ставок, ставок, ставком. І тут видно, що десь полювання відкрите, тому що постійно лунають ці постріли.
Добре, що, мабуть, я іще прогуляюся стежиною. Та я сьогодні затримуюсь тут до темна. А вже і так може й темно. Ну так. Вирішив прогулятися ще далі. Так, побачив, що вони кидають жабки оці, знаєте, камінчик плаский, коли кидаєш по воді, він стрибає. Не знаю, як воно правильно називається. У нас говорили жабки. В дитинстві так робили. <clears throat> Ну, я вирішив показати їм, як це правильно робити. Ну, правда, в мене так собі вийшло, а по- поспілкувалися так здебільшого <clears throat> англійською. Вони мене розпитали, хто я, звідки, навіщо. Я їм розповів, вони здивувалися. Ну, прикольний, коротше. На жаль, темніє. Ага, вже хтось, дівчата сидять на лавці. Ну, йдемо.